Вітаю! Давайте ознайомимось з популярними серіями регуляторів тиску повітря, невід'ємними компонентами будь-якої пневмосистеми. Від їхньої роботи залежить стабільність, ефективність та довговічність вашого обладнання. Основні функції регулятора – це контроль тиску, зниження високого тиску після компресора до необхідного робочого рівня. По-друге, стабілізація, підтримка постійного вихідного тиску навіть при скачках на вході. І по-третє, захист, запобігання перевантаженню пневмоінструментів та зменшення ризику поломок. Усі наші регулятори мають отвір під манометр. Є моделі з манометром в комплекті та без манометра. Оберіть оптимальний варіант для ваших потреб, а ми допоможемо підібрати і сам регулятор, і відповідний манометр, якщо потрібно. Почнемо з компактного міні-регулятора тиску серії SAR без манометра. Це ідеальне рішення для ручного регулювання стисненого повітря в діапазоні від 1,5 до 8,5 бар. Його особливості – приєднувальні отвори з різьбою М5 та чверть дюйма, пропускна здатність до 170 літрів за хвилину. Встановлюйте зручно і просто в будь-якому положенні. Наступний регулятор тиску серії SARM підтримує вхідний тиск у діапазоні від 1,5 до 8,5 бар з точністю плюс-мінус пів бару. Має приєднувальну різьбу входу-виходу чверть дюйма або пів дюйма. Цей регулятор ідеально підходить для будь-якого промислового обладнання чи пневмоінструменту. В комплекті мембранний регулятор, манометр для точного контролю тиску, кріплення для монтажу на вертикальну поверхню. Чому варто обрати саме SARM? Цей регулятор – ідеальне поєднання надійності та практичності. Фіксуючий механізм гарантує стабільність налаштувань, запобігаючи випадковим змінам тиску. Завдяки компактній конструкції та малій вазі ви отримуєте максимальну гнучкість монтажу, можливість встановлення безпосередньо на пневмоінструмент, трубопровід або стіну за допомогою кронштейна. Важливий бонус – манометр уже включений в комплектацію, що дозволяє заощадити кошти, а конкурентна ціна робить цю модель вигіднішою в порівнянні з аналогами промислового класу. SARM пропонує оптимальне співвідношення ціни та якості, що робить ідеальним вибором для використання в гаражних умовах або на великих підприємствах. Регулятор тиску серії SARU – це одна з популярних моделей. Цей пристрій забезпечить стабільний тиск від 1,5 до 8,5 бар з точністю пів бару, має різьбу входу-виходу чверть дюйма, пів дюйма або дюйм, підійде до будь-якого пневмоінструменту чи промислового обладнання. В комплекті також має манометр, кріплення та сам регулятор. Чому обирають саме цю серію? Цей регулятор поєднує найкращі якості для професійного використання. Стабільність роботи забезпечується фіксуючим механізмом, який запобігає випадковій зміні налаштування тиску. Вражаюча потужність з максимальною витратою повітря до 8000 літрів на хвилину дозволяє використовувати його у найбільш навантажених системах. Універсальність моделі підкреслює міцна система групового монтажу, що дозволяє створювати компактні та ефективні пневмолінії.
Сучасний вигляд із алюмінієвим корпусом у порошковому покритті та ергономічною пластиковою рукояткою робить його не лише функціональним, а естетично привабливим рішенням. При цьому ви отримаєте ідеальний баланс якості та довговічності, що робить SARU найрозумнішим вибором для вашого бізнесу. Регулятор тиску серії SARN – не менш популярна модель з варіантами різьби чверть дюйма, півдюйма або дюйм та діапазоном керування тиску від 1,5 до 8,5 бар з точністю півбару. В комплекті мембранний регулятор, манометр та кріплення для зручного монтажу. Цей регулятор вражає своєю потужністю, пропускна здатність до 11,5 тисяч літрів на хвилину залежно від моделі, а максимальний тиск 12 бар. Це робить його ідеальним рішенням для найбільш вимогливих завдань. Він поєднує універсальність групового монтажу зі стильним сучасним дизайном. Міцний алюмінієвий корпус з порошковим покриттям доповнюється ергономічною пластиковою рукояткою для комфортного використання. А головне – це оптимальний баланс функціональності, надійності та доступної ціни. SARN – це справжнє поєднання потужності, стилю та доступності. Обирайте свою модель і забезпечте стабільну, безвідмовну роботу вашого обладнання на довгі роки. Наступний регулятор високого тиску серії SARH призначений для роботи з пневмосистемами під тиском до 40 бар. Цей регулятор ідеально підходить для машин видування ПЕТ-тари, дозволяє точно налаштувати вхідний тиск у діапазоні від 1,5 до 35 бар та має різьбу входу-виходу півдюйму або дюйм. В комплекті поршневий регулятор високого тиску та манометр для роботи з високими навантаженнями. Регулятор високого тиску серії SARH – справжній професіонал у світі важкої пневматики. Його міцна конструкція без пластикових елементів спеціально розроблена для роботи в екстремальних умовах при тисках до 40 бар. Вражаюча продуктивність до 7,5 тисяч літрів на хвилину забезпечує ефективну роботу навіть у найбільш навантажених системах. Довговічність SARH підтверджена використанням преміальних матеріалів, алюмінієвого корпусу, сталевих компонентів та нейлону, що гарантує безвідмовну роботу на довгі роки навіть при інтенсивній експлуатації. Далі прецизійний регулятор серії SARP. Цей регулятор встановлює нові стандарти точності з показником всього 0,2% від діапазону регулювання, що робить його ідеальним для найвимогливіших завдань, таких як системи дозування, регулювання зусилля та порошкове фарбування. Модель SARP – це двомембранний регулятор із зворотнім зв'язком, який утримує заданий тиск незалежно від витрат. Він постійно скидає повітря через спеціальний отвір. Для довготривалої роботи використовуйте очищене повітря без мастила, а маслорозпилювач, якщо потрібно, встановлюйте після регулятора.
Основні технічні характеристики: різьба входу-виходу чверть дюйма, максимальний тиск до 10 бар, витрата повітря до 1000 літрів на хвилину, виготовлений з алюмінію, латуні та нейлону, робоча температура від 0 до 60 градусів Цельсія. Регулятор SA-RHF – це надійне рішення для систем з великими витратами повітря, де потрібна стабільність та точність. Завдяки міцній конструкції здатен пропускати до 16 тисяч літрів на хвилину, забезпечуючи стабільний тиск у вашій пневмосистемі. Поршневий регулятор з пілотним клапаном за допомогою механічного манометра дозволяє вручну налаштувати тиск у діапазоні від 0,5 до 8,3 бар. Він ідеально знижує високий тиск від компресора до потрібного рівня. Технічні характеристики. Приєднувальна різьба може бути 3 четверті дюйма, 1,5 дюйма або 2 дюйма. Максимальна витрата до 16 тисяч літрів на хвилину. Споживання повітря лише 5 літрів на хвилину. Робочий тиск від 0,5 до 8,3 бар, а вхідний до 12 бар. Робоча температура від мінус 10 до плюс 60 при сухому повітрі. Матеріали редуктора – це міцний алюміній, технополімер та NBR. Електропневматичний регулятор серії SA-EPV – вершина точності та автоматизації для ваших пневмосистем. Цей регулятор забезпечує високоточне регулювання тиску стисненого повітря пропорційно електричному сигналу, працюючи з вхідним тиском до 1 мегапаскаля та витратою до 3,5 тисяч літрів на хвилину. SA-EPV ідеально підходить для автоматизованих систем, таких як фарбувальні та пакувальні лінії, гальмівні та балансувальні системи, а також лінії різання, де потрібно точне керування зусиллям пневмоприводу. В комплекті електропневматичний перетворювач SA-EPV, конектор обраної форми та кріплення для монтажу. Чому SA-EPV – це топ? Надвисока точність на рівні прецизійних регуляторів. Смарт-функції вимірює вихідний тиск та відображає його на LED-дисплеї у вибраних одиницях та передає аналоговий або дискретний сигнал. Гнучкість – широкий вибір моделей за діапазоном тиску, типом сигналів і розміром різьби для підключення до пневмоліній. Корпус оснащений роз'ємом для електричних сигналів, панелью з LED-дисплеєм і клавішами керування. Регулятор тиску SANR є компактним та доступним рішенням для вашого пневмоінструменту. Цей пристрій з різьбою чверть дюйма дозволяє вручну регулювати тиск стисненого повітря від 1,5 до 8,5 бар. Технічні характеристики. Продуктивність до 700 літрів на хвилину, ідеально для невеликих пневмоінструментів. Компактність, легкий і простий встановленні, без манометра для економії.
Універсальність підходить для різноманітних завдань у майстерні чи гаражі. Всі ці фільтр-регулятори ви можете придбати в інтернет-магазині «Specialist». Купуючи у нас, ви отримуєте не просто обладнання, а комплексний сервіс, професійні консультації з підбору оптимального рішення, гарантійне обслуговування та технічну підтримку, швидку доставку, конкурентні ціни та спеціальні пропозиції. Наші фахівці завжди допоможуть з підбором регулятора тиску, що ідеально підійде під ваші потреби. А служба підтримки відповість на всі ваші запитання та надасть детальну консультацію. Ми впевнені у надійності нашого обладнання, тому на всю продукцію діє офіційна гарантія за умови дотримання правил експлуатації. Звертайтесь до Specialist, ми знайдемо оптимальне рішення для кожної пневматичної системи.